Друзі, не вспів зайти в ліс. Дивіться. Я просто в шокі. Не успів зайти в ліс, як мене чекає ось такий красень. Та ти що, осінній вже крепкий. У нас почти вже мороз, по заморозки. Тільки зайшов. Оце хороший знак, друзі. Оце реально хороший знак. Фух, друзі, ну і холодрига в лісі, я вам чесно скажу. Нарешті, друзі, нарешті я в лісі. Це мій другий виїзд в цьому році. Пощасливилось мені попасти в лісок дубовий, е, дубово-березовий. Дивіться на моє лице. Красне, не то, що пив вчора, а то, що холодно. Іній вже на цих, на листві. Але ви знаєте, грибочок трохи попадається. Ось я вже знайшов одного, другого. Ось такі ось. А, це підберезовик, я покажу, ладно. Ось тут стоять три ось таких біленьких. Бачите, тільки, тільки пішли. Опа. Оп. Тільки, друзі, бачите, пішли. Кабанчики такі. В принципі, я задоволений, це березовий. Це вже хтось погриз його. Ні, це не, не альо. Коротше говоря, одним словом, гриб попадається. Це молоденький підберезовичок, бачите. Зараз буду перевіряти березу, дуби. Глянемо, що у нас там в дубах. Я думаю, що він буде не в дубах, а в березі. Тому що вже холодно. І йому треба вже таке щось сосна в переміжку з березою. Дуб уже відпадає на друге місце. Ну, зараз будемо йти дивитися, що у нас попадеться, покажу вам. Така ось місцинка. Невеличкі дубчики. І этот, роздавив, коротше, гриба. Тільки що я роздавив. Ну як роздавив, так, збив ногою. Я не побачив. Під листям стояв, ось, бачите. Ось. Буквально малесенький такий. Мариновочний їх називаю. Ось побільше. Це, бачите, на відкритій зоні стоїть. Два кабасика. Жиробасика на відкритій зоні стоять. Так, а ну-ка. По традиції. А, та, та ти шо? Ну запах просто обалденний. Осінні. Красавці. Довгоочікувані. Ай, ляпота, блін, як я за ними скучив. Блін, щоб ви тільки знали, як я за ними скучив. Як я довго не був в лісі. У мене ж голова закрутилась від свіжого повітря. Клас.
Зараз перевірю цю березу. Дивіться, за моєю спиною це така росла береза. А, і далі зайду в сосну. Така там є сосна з берези. І подивлюсь. Друзі, хочете, я вам покажу один прикол? Як свині мені допомагають гриби збирати. <laughs> Дивіться. Оце кабани. Оце кабани шукали жолуді. Щоб ви розуміли, дивіться. Оце кабани шукали жолуді. І знайшли мені гриби. Ось, о, білі. Дивіться. Просто подивіться. Кабани шукали жолуді, вивернули листя і знайшли мені цілу поляну грибів, дивіться. Ось поломані шляпки, ножки. Ось вони. Дивіться. Обалдеть. Ви таке бачили, друзі, чи ні? Напишіть в коментарях. Ось ось стоїть, дивіться. Красний. Ось. Опа. Опа. Ось така ось куча грибів. Це кабани мені знайшли. Напишіть в коментарях, ви таке бачили чи ні колись? Щоб кабани помагали шукати гриби. Це у мене таке вперше. А так би я її не замітив. Бачите, вони під листям, тут велике таке листя. Гриби невеличкі. Ось як-то так. Друзі, дивіться, ось я зайшов. Зайшов, думаю, подивлюсь. Подивлюсь в еті. Ой, блін. Красоту, яку я бачу красоту, друзі. А ну, а сейчас я обійду. Тут ветки. Ветки. Дивіться. Опа. Ой. Ух ти, блін. Опа. Дивіться, яка красота. Просто пісня. Просто пісня. Ой. А он дивіться, який ще. Оп-оп-оп-оп. Дивіться, ось який. Красень. Дивіться, який красень. Опа. О. Ось він. Так. Два штучки. Оп. Оп-оп-оп. Так, идем дальше. Блин, під цими ветками, ё-моё. Ось все. Раз. І підберезничок. Два. Ой. Красота, гляньте. Ось так ось. Кабанчики крутяться. А ми з кабанчиками. Бачите, все, скільки вони перерили. Все в кабанах. Гляньте. Все перерито повністю. Є свіжі сліди кабанячі.
Кабанів тут, ну, то есть реально, як перепахане поле, дивіться. Просто хожу по перепаханому полі. Друзі, дивіться, все, то, що тільки що вам показував. Просто хожу, наче в полі. Ось, бачите, поле, все перерито кабанами. І ось в цьому полі, дивіться, який білесенький стоїть. Прямо в цьому кабанячому полі, переритому. Якби вони не перерили оце поле, було б. А ось ще стоїть, дивіться. А ось ще стоїть прям, прям в цьому, дивіться. Блін, це має таке перший раз, щоб прям в такому переритому росли гриби. Я ще такого не бачив. Я ще, друзі, такого не бачив. Грязні, звісно, ну нічого. Помиємо. Помиємо. Як кажуть, да? Так, покрутимося, щас ще подивимося. Прокрутимося, подивимося. Що, може, щось тут. Бачите, яка ось сосни попадаються. Березки. От. Гриб такий, знаєте, тверденький, красивий. А запах який в лісі, ай, просто пісня. Молоденькі підберезовички. Ось один. Не білий, звичайно, але молоденькі можна взяти. Я гадаю. Опа. Ось такі. Ось такі красавці. Молодняк. Ось два підберезовичка. А ось ще. Ось ще молоденький, дивіться, який. Гарненький. Красень. І там десь побачив я ще одного. Ось він, друзі, такий красень, а я його шукаю. Ось. Кабанясик. Вже сонце вийшло, трохи хоч пригріло, тому що такий дубарь в лісі, що. Ну що у нас тут? Потім почистимо. Ну, поки ось якось так. Почин є. Я вважаю, що непогано. Непогано, як для початку, да? То есть, потому що я, в принципі, розчитував, що ну хоча б з десяток знайти. Тому що грибів, в принципі, не було довгий час. І це тільки з'явилося. Тому маю надію, що ми ще в цьому році з вами позбираємо. Такі, знаєте, осінні біляши, крепкі. А може, дасть Бог, дасть Бог, то поїду ще, знаєте куди? За боровиками. А ви куди думали? За боровиками поїду. А що робити? Стільки того життя, да? Надо поїхати, зганять, глянуть цих червоних красенів. Що вони там без мене вже, мабуть, заскучали? Давненько я їх не збирав цих. З такими красними шапками. Ух.
Красота, блін, як вони пахнуть. Цим е, пахлуть, пахнуть вони яблуком Антоновка. Хтось збирав, той знає. Боровик соснової форми. Ось пеньочок. А під пеньочком хто? Правильно, грибочок. Прям дивіться, прям під пеньочком. Дивіться, який. Ух ти! Бутусик маленький такий красавий. М-м-м. Понюхайте, друзі, як він пахне. А, як він пахне. Просто прелість. Ну, звичайно, прелість. А ось ще, дивіться, один. Бачите, його ледь помітно. Ось ще один. Його ледь помітно. Опа. Бачите, вже другенький. Там ще я одного знайшов, вам не показував, теж маленького. Але цей в кадр попав, то покажу, думаю. Там було ще пару червивих, я викинув. Тут ось є у нас, що у нас ще є? У нас є. А це поганий підберезовик. Такого я брати не буду, а ось ще є. Це що у нас? Це у нас підберезовик. Ну, цей хороший, в принципі, такого візьму. Ось так от. В принципі, а ось ще, дивіться. А ось ще. Опа. В онлайні. Це вже молоденький, бачите? Фу, паутини, блін, наївся, чуть паука не проглотив. А, хороша. Хороша. Красотень какая, да? Ах ти. Це вам не на диванах сидіть. А ось ще дивіться. Подберезовичок. На безрибье, как говорится, и рак рыба. Поэтому возьмем. Если что, потом зажарим вместе с белым. Так, ну що, прибавляється. Чистить, друзі, нема в мене часу, тому що час у мене на вес золота. Потім все почищу. А ось дивіться, ще білий. Поки з вами розмовляю, що. Ух ти! Ти подиви, що ділається. Ось ще білюсенький. Красавунчик який, а? Красопета. На одному місці ось. Кручусь. Хоч бери да лягай і так от повзи, як кабаток. Хрю-хрю. Буду рить їх тут зубами буду вигризати. Так. Сказал бедняк. Денег нет, а выпить хочется. Да? Ну що? О, дивіться, блін. Дивіться, друзі.
В онлайні прям хожу, збираю все. Опа. Дивіться. Прям. Опа. Не поняв, де шляпка ось. Блін, попав, виламав цю шляпу. Шляпу виламав від гриба. Ось бачите, які красені. Зариваємо за собою гніздо. Молоденький, тільки пішов. І це мене радує, тому що їх повинно бути набагато більше завтра, післязавтра. Блін, але завтра, післязавтра у мене не вийде за ними поїхати. Вот в чому нюанс заключається. Вот в чому заключається, друзі, основний нюанс. Тому ще у нас сьогодні є время. Зараз походимо, прокрутимося по цій місцинці і подивимося, що буде, то буде. Зайшов ось, дивіться, друзі, в такі кустарнички. І просто яка шикарна полянка молодих підберезовичків, дивіться. Просто шикарна полянка. Ось. З такими коричневими шапками, як білі. Ну, блін. Гляньте, гріх не взять такі. Просто гріх не взять. Гріх не взять, дивіться. Красунчики які. Та ти що? Все, молодий. Мариновочний. А все. Потім далі йдемо. Потім все. Красавчик, а тут що у нас? І тут, і тут есть. Блин. Ё-моё, не планировал вообще вас брать, ребята. Але ж заберу. Що ж ви тут будете без мене, блін, делать? Сумувати. Буде ж вам скучно. Гляньте, яка кучка з одної місцинки. Просто кучка з одної місцинки. От буквально один метр квадратний. Фух. Але ж треба білі, да, друзі? Треба білі. Я розумію. Я розумію, що треба білі. Але що ж робить? Хтось уже он там лазить, прийшов на, на цей. На помощь мені, наверное, прийшов хтось. Думає, що я не справлюсь один. Да? Ось так ось. Ось так. Так, ну що?
Що, ой, блін, скільки вас тут, йо-моє, гляньте. Блін, дивіться, друзі. Просто, просто капець. Кучами ростуть. Гляньте, як опеньки. Це трындець. Я не знаю. Це просто трындець. Дивіться, які кабани. Дивіться. Я з собою корзину тільки одну взяв. Ой, блін, ладно. Дивіться. Просто гронами ростуть. Молодняк. Молодняк гронами росте. Ось. Ось що скільки їх. Просто гронами. Наче опеньки. Подберезовик наче опеньки, дивіться. Кучами просто, блін, це грибів щас буде завтра, послезавтра тьма. Просто буде їх тьміще. А мене там пригласили на свадьбу. Буду два дня на свадьбі. Ось ще. Це що у нас? Та теж підберезовик, що ще. Так що не, не, не буде в мене змоги поїхати, тому буде іншим грибникам. Так, ладно, не знаю, буду я їх брати чи не буду, ось ще стоїть. Вони вже не буде куди білі складувати. Дивіться, який красавчик. Молодесенький. Ну як їх можна не взяти, я не знаю. Я не знаю, друзі. Ай, блін. І хочеться, і колеться. Це ж будете мене потім ругати. Що ти пропустив? Уже перебираєш харчами. Туди-сюди. Фу, ну как-то так. Друзі, дивіться. Дубчик. А ну-ка, що під дубчиком? Ай, а під дубчик, дивіться, який красавчик. Думаю, підберезовиків нам уже вистачить. Опа. Надо брать таких ось красавцев, да? Ай, красавец, ай, красавец. А ну один, интересно, чи ні? Дивіться, який. Лялечка просто. Просто лялечка. Такі відкриті галявини. Дубчик, грабчик, березка. Все як контора пише. І ось такі ось красота стоїть така. І ось така красота. Думаю, зайду я в дубничок, друзі. Зайшов в дубничок. Березка стоїть. І ось дивлюсь, два горбочка так здалеку.
Ось раз. Грибочок. А під ним грибочок. Ну це таке. А ось дивіться, який грибочок. Беремо так от лисичка акуратненько. Раз. Раз. Отак от беремо. Опа, два. Ось вони. Ось вони, друзі, осінні, довгоочікувані гриби. Білі гриби осінні двадцять двадцять п'ять. Далі йдемо. Це в нас сьогодні яке? двадцять шосте число, да? двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто буде питати? Дивіться. Просто пушка ракета. Просто пушка ракета. Київська область. Хто буде питати область? Київська, друзі, область. Фух, клас. Так. Ну що? А у нас ще вам треба перевірити Житомирську область і Чернігівська. Слідуючі на очереді. На перевірку. Чернігівська — це Боровики. А Житомирська — це теж там є такі класні ліса у мене. Там, де є білі гриби дуже хороших розмірів і форм. Ну, якось так. Що у нас тут ще? Більш нічого нема? Як думаєте, чи ще щось є? Ну що, прибавляється у нас, що я можу сказати? Корзинки. До речі, кому такі корзини потрібні, ще є в мене є трошки в наявності. Тисяча гривень коштує одна. Пишіть, дзвоніть. В описі під цим відео буде телефон і можете набрати, замовити. Так. Ну що? Це що за горбочок? Ну. Ні, це трава така оце буває, знаєте, блін, дивишся горбочок, а там трава. Нашов отакого ось яркого-яркого підосичника. Опа! Да, першенький підосичник. І головне, що підосичник росте під березою. Получається, наполовину підосичник, наполовину підберезник. <laughs> Дивіться, хороший кабасик. Хороший. Так, друзі, дивіться. Ось отакий красень. Дубова форма. Ой, дивіться, який він красивий. Та ти що? Це такої ще не знаходив сьогодні. Гляньте, зараз покажу вам поближче. Просто, просто бутуз конкретний. Ножка, блін, тверда-тверда. Ай. Ух, оце пісня. Ммм, Зараз би взяв би і з'їв би його прям би оце таким би сирим би. А з картошечкою, з цибулечкою, та ти що? Вони будуть залітати на ура. Так, зараз тут пройдемося по цій дубовій рощі, подивимося, може ще такі ось зараз будемо знайдемо таку поляну штук двісті зразу знайти і можна йти додому. Думаю, зайду в сосничок. Сосна така. А що це у нас стоїть? А це у нас стоїть біляшик. Це вже сосновий біляшик. Ну, не сосновий, я мається на увазі, що біля сосни, бачите, росте, мікоризить. І вже така ось форма в нього. Бачите, як він відрізняється. Ось такий від ось такого, це дубовий. Там ще були березові. Ну, якось так. Є грибочки. Маю надію, що ще ми з вами їх позбираємо. Так що, друзі, рад вас всіх бачити в коментарях. Кажіть, що ви думаєте з цього приводу. Е, хто на канал не підписаний, підписуйтесь, тому що час у мене з'явився вже. Буду щось вам знімати. Канал все-таки треба підтримувати, хоч якось. Тому що довго я не знімав, не було в мене часу на це. Але канал пропадає, треба підтримувати. Тому ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, проявляйте активність. Ну і буду вас радувати таким ось відео з тихого полювання. Так, ну що, продовжуємо путь в ту сторону, там у нас будуть чекати е, берези, дуби, бодяка-маняка шукає гриби, називається так. Е, тут ліс мішаний, нікого взагалі немає в цьому лісі, не знаю чого. А ось дивіться, ще гриб. Це що таке? Поки з вами розмовляю. А, це підберезовик. Ну, молодий. Бачите? Молоденький підберезовичок. Різні гриби. Я вже їх не беру, бо тяжело носить мені буде. Мухомор є. Коротше говоря, гриб з'явився. Довго гриба не було. Оце ось з'явилися осінні грибочки. Це моя перша вилазка. І я вважаю, що дуже непогано. Це на двадцять п'ять літрів корзина.
От. Тому якось так, кабани тут теж перерили. Але нічого. Щось і нам залишили. Сьогодні, звісно, круто, да, як я вам показував, як мені кабани допомагали гриби збирати. Дивлюсь, поляна грибов лежить. Листя перевернуте, а під ними вже чекають гриби мене. Кабани знайшли їх, а я їх забрав. Все просто. Так, такі галявині, оце, друзі, відкриті. Зачасту е, поздньою осінню на них ростуть гриби. Але треба, щоб було більше листя. Бачите, листя мало. На, щоб трошки більше воно було тут. Було б ще краще. Ладно, зараз подивимося, що у нас там далі чекає. Ну що, друзі, іду вже додому, бо треба їхати. Нема часу. Трошки позбирали і хорош. Ось такий у нас сьогоднішній улов. Покажу вам. Наголошую, це двадцятип'ятилітрова корзина. Може, на відео кажеться мало, але тут їх реально достатньо. Ось так воно виглядає. Вот. Так що розвідка у нас сьогодні вийшла результативною. Я задоволений. Хто теж задоволений, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Ну і все. Прощаюсь, надіюсь, з вами ненадовго. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіже відео. Ну і ставте вподобайку, друзі. А я погнав додому і надіюсь, скоро побачимося. Все, пока-пока.